Привіт, дівчата, мене звати Юра. Я живу в місті Кузнецовська, але працюю не в місті, працюю в Вінницькій області, заробляю сварщиком. О, хотів би познайомитися, та в зв'язку з коронавірусом я не маю можливості з вами гуляти чи запропонувати вам гуляти. М- можу оставити свої контакти під низом і поки що познайомитися телефоном, або, можливо, по телефону зустрінемося, як напишемося, як познайомитися онлайн сеті. Є Інстаграм, є Фейсбук. Можу з вами зв'язатися і можу з вами поспілкуватися. Можливо, комусь сподобаюсь, то можна зустрітися, погуляти, там, дітей родити, сім'ю зробити та й таке. Так що підписуйтесь там до мене внизу каналу, буде підписка і всі дані мої. Так що я чекаю дзвінка. На все добре. Щось таке, не знаю, що я далі.